Доброго дня! Вас вітає канал Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте денну каву, беріть канапки, беріть печеньку, обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома. А я вам зроблю огляд ось таких от приманок для форелевої рибалки. Сам такими приманками силіконовими буду користуватись перший раз. Всім рекомендую. Ті, хто знає, той знає, як ними користуватись. Рекомендую як рибачкам, так і рибакам, як починаючим, так і професіоналам. Трусіть холодильники. А ті, хто ще не підписався з друзів і гостей каналу, обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби не пропускати, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Сподіваюсь, камера сфокусувалась, ви роздивились, взяли на озброєння, поділились цим відеороликом зі своїми друзями. Ну а я на ці силіконові приманки обов'язково прикручу ссылку внизу під цим відеороликом. І ось такі от приманки. Зараз одну дістану, ближче вам покажу. Ось така от приманка силіконова для ловлі форелі. Невелика приманка для ловлі форелі.
Ось такій от пластмасовій банці. Ну і буду завершувати цей відеоролик. Всім дякую за підписку, за лайки, за коментарі і за поширення моїх відеороликів. І зроблю вам невелику ремарку. Долучайтесь до клубу ПЗРП і до першого західного регіонального рибальського порталу. Візьміть свої гаджети, включіть Wi-Fi, зайдіть в Facebook, пропишіть перший західний регіональний рибальський портал і долучіться до тої групи. Буде вам щастя. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей в нових відеороликах. Слава Україні!